Друзі, я вас вітаю. І знову догадайтеся, <laughs> звідки? Правильно, з Праги. У нас в селі нема що таке показувати. Так що сьогодні вихідний і ми знову в Празі. Я думаю, що це вже нікого не приквапить, для нікого це вже не сюрприз. Так що ми маємо сьогодні зустрітися з нашою подругою, моєю Леною, ви вже також її знаєте. Елішка, подружка Юлі. Так що у нас сьогодні вихідний з друзями. Я вже на кінець зробила мілірок. То якраз вчора, ще дуже свіжа. Таке бліда виглядає, ще не повідростав, але вже хоч трохи зафарбувала сивину. Вже війнула в очі сивина. От там головний вокзал, а ми прийшли на трамвай. Поїдемо, дивіться, яка погода в Празі. Так весна вже, дерева зеленіють, кущі. Березень місяць. Ми їдемо на Кампу, чекаємо на дев'ятку. Я приїжджаю до Праги і хіба милуюся тою архітектурою, кожен будинок інший. Прага Кампа. Ось цю галерею ми зараз підемо, музеум Кампа. І вам покажемо. Так, лістки тільки тут, напевно. Зайчик. Так, такі купили ми вже квитки. Квиток коштує 220 корун. Йдемо. Маленьке обчерствення, кава, просеко, вино. Це музей Кампа. Dobrý den.
Děkuji. Einstein je tady dole v přízemí a potom první patro.
Jo, děkujeme.
Ой, тут які великі зали, які великі картини яскраві. Вау. Усі картини про життя. Просто про життя. Цікаві картини, дійсно таки про життя. Як ближче підійдеш, здалеку так не видно. Буденне життя. Тут уже кінець життя. А здалеку так розмазано все. Цікаво. Блін, так розкачувала тісто. Що ж, дивіться, що зробила. Ой, яка кіця зла. Ось яка голова. А як підійдеш ближче, тут і божа коровка і різні. Що це є? Пантера чи що? Птах там. Дуже цікаво. Ой, яке тут сонечко. Ой, яка краса, подивись. Цілу Прагу видно. Карлів міст. Карлов мост. Надгера. Як на відкритці. Народне дівадло. Дивіться, я ніколи не зауважувала оцей будинок, який він гарний. Як проходила мимо, повз нього проходила. Зовсім не бачила, що він такий має шпили. Красиво.
Картинці. І погода суперова. Малостранська. Туди на град. Пражський град, там, де сидить президент. Так, а ми їдемо на Флору. На Флорі є таке авокадо бістро. В Празі більше його нема, одне. Маємо таку трошки неприємну тут, тому що не вдалося нам зустрітися. У них виникли проблеми свої і мусили від'їхати назад додому, Лена. Тому що вони вже були від ранку в Празі, вони ходили до церкви. Там Празький град. Там. Ми їдемо на обід. Масарікова набережжя, он там Лостерія ходили, а Масарікове набережжя ви також всі знаєте, бо я тут приїжджаю зі свого села до Праги. Главні набережжя Масарікове набережжя. Флора. Така вітрина в малиновому кольорі. Дуже мені подобається малиновий колір. Мені здається, що всім би пасував і освіжав. Це бістро я бачила тільки на інстаграмі. Авокадо ми дуже любимо. Так, ідемо туди. Завжди люблю десь піти в якесь цікаве місце і недороге, і щоб таке було і цікаве. З гарною подачею страв. О, перший поворот від трамваю, від зупинки. О, авокадо бістро. Таке приємне, утульне таке бістро. Я буду мати авокадо маргариту. Такі детальки.
Так принесли нам таке поке, таке як торт. Хіба свічки треба ж. Я тепер перейшла на поке. Ці фасольки дуже люблю. <clears throat> Зелені. Юлічка взяла такий сендвіч з авокадом. Це ми маємо що?
Манго смуті.
Манго смуті. А я маю маргариту. Маргарита авокадова. Перший раз таке пробую. З авокадо маргарита. Попробувала, дуже смачно. Цікаве таке подання. <clears throat> Що не кожен день таке не їш, не пробуєш, так десь колись собі можна зробити таку радість. Коштує то 250 корун. Ми, як наша бабця старенька казала, ми попоїли, можемо йти далі. Наїлися. Такий туалет чистенький, гарний. Це цвинтар. Тут дуже дорого місце. Не знаю, чи 70 тисяч. Він дуже знаменитий, цей цвинтар. Тут поховано дуже тих знаменитих людей багато. Я і на Україні любила ходити по цвинтарі, читати, хто похований, дивилася на могили. Таке мала хобі. <laughs> Здорове. Я шуткую. Ну, нічого мені то не робило, що хтось боїться там чи що. Мені цікаво було. Пам'ятники розглядала. Подивіться, який. А ми просто тут були близько, біля того цвинтаря, так думаю, зайду, подивлюся, покажу. І Юлічці б хотіла показати. Ось який. Юль, подивися, який тут пам'ятник. Взагалі в Чехії вони такі чисті, ті цвинтарі, то, що тут і ходять з дітками, як парк з колясками. Люди гуляють собі просто. Пташки цвірінькають, дітки сплять у візочках. Чеські артисти тут поховані, і політики, і люди, які мають гроші.
Боже, тут який гарний. Помпезний такий. Червоний колір з чорним, як гарно. Ангел, Матір Божа. Боже. Хто в серці живе, той не помирає. Написано. Молодий хлопчина. Ми знайшли в інтернеті, що це Ян Кочка, то це син власника Матейської путі на виставищі. Хто в Чехії знає, що таке Матейська путь? Це починається на Матея, вже Матея було. Відкриваються каруселі на Матейській путі. Я також ходила ми неодноразово, а це його син похований. Тепер я від пана взнала, що мама цього Яна також загинула. Загинула, бо померла, не знаю, але десь недавно, <clears throat> ще боксерські рукавиці. А хлопець в автомобільній катастрофі загинув. Дивіться, яке цікаве. Пам'ятник, як заріс мохом, так виглядає прикольно. Ну там он статуя така стоїть, зараз гляну. Яка гарна Матір Божа, як склонилася. Це старий цвинтар. Таке, як в фільмі, ні? Тут би вечором би не хотіла бути. Це воєнське, чесне воїнське погребище об'єкті світової валки. У світовій війні як загинули, то могили невідомим солдатам. А там є православна українська церква. Маленька вона така, православні туди ходять. На Пасху, на Різдво, на все. Бачите, отак люди йдуть за ручку, як гуляють, як по парку. Ну тут не знаю, кому пам'ятник, прямо з тризубом. Але що тут пише?
Ну що щось не розібрай. Тут так як перше слово Путін. <laughs> Мені щось таке видиться. Бачиться. Не знаю, що це. Дивіться, яке цікаве коріння, чи то могила, чи що, ми щось не можемо зрозуміти. І дерево над цим. Квіти ніби положені, чи так корінь потім підважив могилу, чи що це таке? Цікаво. Ми в Тайгері. На головному вокзалі, на главній nádraží, все вже великоночне, пасхальне. Я придбала собі таку ціпку. Така вона крупна. Отакі. Є за 130, а є за 100 трошки менші. Я такі ще не бачила огромних. Завжди такі малюсенькі. Юля каже, та купи, купи. Зараз нас тато вижене з тим. Вже нема де складати ті декорації. Все, ти їдеш з нами до села. Йдеш на поїзд. Все, підійшов до завершення наш день. Сьогоднішній вихідний гарно провели. Ми вже в поїзді їдемо додому. Веземо з собою таку курочку маленьку. Та й так. Хто тут? Хто то прийшов до нас? Каціпка?